Що я йду? Давай, я пішов. Я в магазин. Що? Я йду в магазин. Я йду в магазин, давай. Я йду в магазин. От директорка, тут директорка, ёб твою мать, тут директорка, дві. Пацанре! Сюди, сюди йди, сюди йди, сюди йди. Привітайтеся на відео, привітайтеся на відео. Все, вот. Це наші, дру- мої наші колеги. Ми отут. Ми, коротше, є- знім... е, коротше, я зараз йду в Підзамче, там щось закуплятися. Гляньте ліпше на мене. Все, ладно, я побіг. Давай, давай. Я просто знімаю фрагмент для відео. Круто. А я не можу, я мені треба бігти.
Скільки знімаєш?
То я вже типу, та, так не добре. Що?
А ти Рудіка любиш?
Не знаю, такий, коротше.
Ти знаєш?
А, ні. Звуки атомної війни. Давай. Мексика. А це, блін, больно, якщо комусь таке в голову? Бля, головне, щоб я... Що, давайте, я побіг, мені треба знімати. Оп-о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 п. Давай, я йду в підзамче, давай. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Біжи, біжи. Ой. Себе. Закупляй. Беремо. Барсана. Барсанчика нашого любимого. Все, ми купили Барсана. Барса. І... Скрутіло кого? М. Може, сухарики такі? Коротше, я беру мої улюблені з бекончиком. О. Знаєш, ні, сьогодні не з беконом, сьогодні буде з сиром. Зікай. Диви, який, диви, який я кру- спортивний сьогодні.
Бачу, крутий вообще.
Мене...
Що, знімаєш тіктоки чи що?
Да, тільки так я знімаю, во.
Щоб мене не побачили в тіктоці.
Та не буду нічого не переживай, я о. Спеціально.
Або я вам кульом такий. Зараз вам велику торбинку принесу.
Що давайте я, що давайте я плачу. Вот наша мега запук, закупка. Ми все купили, а тепер йдемо, йдемо. Аба, давай. Сюда я побежал. Бежи, бежи. Давай, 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 бежи, бежи, бежи. Бежи, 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 все. Так. Бежи, бежи. Бежи, бежи, бежи. Бежи, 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 бежи. Бежи, бежи. Я побіг, я побіг, я побіг. А я відео знімаю, здоров. Я для себе. Ютуб знімаю, точніше. Давайте, побіг. Ні. Ірина, привітайся відео. Привітайся відео.
Тому що хто?
А я Ютуб знімаю.
Всім привіт, дивіться Шрек.
Шрек.
Це Вікуся. Це Віку за сраку.
Все, давайте я побіг. Е, не помню. Ні. Ні. Ну, давай.